Привіт, друзі! З вами знов ТОВ ТП «Агрохім-Партнер». Того року в нас було багато нарікань, що чомусь не працюють ті чи інші препарати. А колись ви задумувалися, яка якість вашої води? По-перше, якість залежить від pH, від жорсткості, від каламутності, від вмісту органічної речовини та багато температури та багато інших факторів. Оптимальними pH для внесення З З Р, тобто кислотність вашої води, має бути від п'яти до шести. Тоді будуть препарати працювати. А якщо це група гліфосатів, це взагалі чотири і два. Жорсткість має бути в межах чотириста пі пі ем, і то це вже забагато, бо умовно чиста і питна вода – це коли пі пі ем сто п'ятдесят. Що ж робити? Багато скажуть, да дати лимонної кислоти. Лимонна кислота так, вона буде вам збивати pH, але не буде тримати буферність, тобто не буде стійкості вашого розчину. Все одно то pH буде гуляти і препарати не будуть працювати. А є деякі препарати, що якщо pH буде нестабільним, то за п'ятнадцять-двадцять хвилин, за годину, за дві, поки ви доїдете до поля, діюча речовина просто розкладеться і це не буде ніякого сенсу. Вихід – коректори pH та жорсткості води. Перший – агрохімічні технології Aquaglide. Коригуємо pH та буферність. Другий – pH-коректор від компанії Органиця Хамелеон. Є п'ять літрів, є десять літрів. Ще ця фішка даного pH-коректора, що він зразу вам показує колір, за яким змінюється від синього до ось такого рожевого. Тобто синій це в нас буде лужне середовище, рожевий це буде досить кисле, оптимальне п'ять шість це буде такий палевий колір нашої пшенички, коли вона починає достигати. Потім ми вам покажемо, як це працює в полі. Ну і не забуваємо, ще є одна така класна штука, вошер, такий препарат, це для того, щоб ви мили свій оприскувач. Бо деколи забуваємо, вмивайте свої оприскувачі, тобто і контролюйте якість своєї води. pH-коректори і все буде окей. Дзвоніть, телефонуйте, і фахівці компанії ТОВ ТП «Агрохім-Партнер» допоможуть вам підібрати правильне рішення.